Фух, там так спекотно на вулиці, ужас. Заїхала в рибний магазинчик і накупила ексклюзив. Рибка рибкою, а креветки ніхто не відміняв. Заїхала за креветками, ось о, кілограм, триста дев'яносто гривень. Отут кілограм креветок. А це гребенці. Теж, по-моєму, плюс-мінус така сама ціна. Блін, чек не взяла, ну неважно. Я не знаю, що це таке, але жінка одна купувала поряд. Я говорю, а як готувати, на що схоже воно? Каже, на сливочному, на вершковому маслі трошки, буквально, ну так, як і креветки. Трошки підсмажити, дуже ніжно, дуже смачно, ніяких возні немає, як з креветками, не чистити нічого. Кажу, ну воно як кальмар чи як креветка? Ні, каже, воно ну, зовсім інше, між мідією, креветкою, щось таке. Спробуємо. І взяла ще отаку, це варена готова, вона в глазурі, кілограм теж коштує триста дев'яносто гривень, так само, як і тут, тільки тут не чищеної триста дев'яносто гривень, а тут, ну це пів кіло я взяла, чищена і варена вже, правда, я не знаю, спробую її так само підсмажити, як і цю, коли я роблю з чесничком, там, з петрушкою, з оцим всім, як воно буде. Тож у мене сьогодні буде оце все на вечерю, трошки цього, трошки цього, трошки цього. І буду прямий ефір в Тіктоці проводити, все це куштувати і розказувати, як воно в прямому ефірі. Там у нас дуже цікаво, у мене вже сім тисяч підписників, може вже більше на цей момент, коли ви дивитесь вложик. Я там розказую взагалі-то про свого першого чоловіка, про наші відносини. Зараз буду відкладати, що я буду сьогодні готувати. Блін, вони такі масіпусінькі. Масіпусінькі, масіпусінькі. Трошки цього. Ой, як пахне вже. <laughs> Оці прям, вони ж готові, вони вже варені. Креветочок цих зараз. Штучки три. І гребенці. Думаю, хватить. А то вдруг не наїмся. Зараз я ще подивлюсь про цих гребенців. Що воно за животное таке. Креветочки не стала чистити, голову тільки відрізала і розрізала, витягла кишку. Приготувала тут собі чесночок, вже олійку. Сковорідка гріється, зараз будемо смажити. І викладаємо. Так, і я ще тут посмажила собі овочі, помідорчик і перчик. І дивіться, яка тут у мене краса. Зараз перекладаю сюди овочі і заходжу в прямий ефірчик. У мене тут морепродукти. Буду вечеряти, типу гриль, але це я смажила просто на сковородці в, в олійки. Багет.
Вот, підсмажений. Це я зараз буду макати сюди в креветочки. Тут не тільки креветки, там два види креветок, велика і така маленька, і грибанець, якась така штука. Я ще ніколи не пробувала, але сьогодні купила вперше. І влог, і з вами хочу все встигати. М-м. Він загадував, я відгадувала. Зараз вам теж їх перечислю. Гребінець – це тема. Слухайте, це як креветка, коштує так само, тільки вже чищене. Офігенно. Ммм. Скажіть мені, будь ласка, хтось їв гребенець? Чому я раніше це не купувала? Це дуже смачно. Вообще, ребята, це як креветка. Неймовірно. Я в раю. А тепер беремо багет підсмажений і макаємо в олійку. Ммм. Все, я балдею. І так, загадка. Вони такі трохи дитячі, ці загадки, але все одно прикольні. Маю крила, не птах. Маю хвіст, але не риба. Я літаю, але не літак. Хто я? Пишіть ваші варіанти. Я десь через десять секунд відповіла. І ви пишіть теж в коментарях. <laughs> Пташка. Ні, так же ж написано. Я маю крила, але не птах. Маю хвіст, але не риба. Вмію літати, але не літак. Пташка не підходить. Метелик. А хвіст де у метелика? Пінгвін. Ні, він же ж не літає. О, ви так довго думаєте, ангел. З хвостом? То вже чортик, а не ангел. Літаючий змій. Ні. Але ви близько. Гусь. <laughs> Ні, це ж птах. Літак. Не літак. Тут написано. Вмію літати, але не літак. Ще раз читаю. Маю крила, але не птах. Маю хвіст, але не риба. Я літаю, але не літак. Хто я? Що їмо? Морепродукти. Креветочки. Ось такі, дивіться. Грибенець. Отакий. Вертоліт. Ні. У вертоліта, у гвинтокрила немає крил, у нього пропелер. Дракон, правильно. Анюсік чек. Правильно, молодець, дракон. А, вірна відповідь. Влог перестаю знімати. В тіктоці залишаюсь. Нас тут вже вон сім тисяч.
Наступний день їду на роботу, в навушниках прослухаю свій сеанс регресивного гіпнозу. Я десь тиждень-півтора назад проходила сеанс регресивного гіпнозу. Ще вам про це не розказувала, не знаю, чи готова, але от час прослухаю і дуже цікаво. Пройшло, ну, кілька днів пройшло, я так поки в голові це все крутила, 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 що там було. От, а це включила запис і тепер переслухаю. Дуже цікаво. Мабуть, буду поступово вам про це розказувати. Пишіть в коментарях, чи вам цікаво.
У мене зараз вікно. Провела одне заняття і гуляю зараз, чекаю інше.
І слухаю далі сеанс. Слухайте, я коли е, вийшла з гіпнозу з цього, е, мені здавалося, що я все так хорошо пам'ятаю. І, типу, мені навіть не хотілося переслухувати. Ну, якось я і втомилась, знаєте. А зараз пройшов тиждень, чи навіть більше, я включаю і слухаю, і це, бляха, цікаво. Мені здавалося, що якщо я е, дам послухати вам, наприклад, то ну, це буде не цікаво. Ну, якісь, ну, просто якісь історії, які там, щось там собі бачу, якісь там фільми з прошлого життя, чи, чи я не знаю, откуда воно. А зараз слухаю, і мені реально самі цікаво <laughs> слухати. Прикольно, коротше. Переслухаю до кінця там е, три години, більше трьох. А я вже була вдома, вже трошки перепочила і зараз іду до мамулі на вечерю і будемо з нею що? Проводити прямий ефір в Тіктоці. Будемо говорити знов-таки про мужиків. От на Ютубі воно не йде розказувати. А там якось дуже хорошо ці всі теми у мене йдуть, і якось я так спокійно все розказую, наче в Тіктоці мій чоловік перший не побачить от це, що я там розказую. Маша сказала, папа Тікток не смотрить, можеш розказувати. То я й розказую. І все. От ви казали, ви що тепер на Ютуб знімати не будете, а не встигаю.
А от коли тепер знімати, да?
От, не встигаю знімати і на Ютуб. У мами ось о букетик, дивіться, який. Ми їли м'ясо по-французьки і супер класний мамулінчкін салатик.
Подивитись у мене на каналі.
Вон там Кеті. А, да, мама знімала на Ютуб. Читаю коментарі всі і відповідаю на запитання. А ну всі бистренько привіт передали. <laughs> Все, привіт, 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 привіт. Так, от прям весь... Ой, і от це куріння вбиває тут на фоні. Мамини сигарети лежать, куріння вбиває.
Куріння вбиває, да?
Ну, поняли? Отак воно і є, да, не куріть, будь ласка. Не вбиває куріння тільки мою маму. дев'яносто чотири тисячі лайків, подивіться, у нас зараз триста сімнадцять людей, триста двадцять три в, в ефірі і сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять підписників. Давайте ще хтось один. вісім тисяч, поздравлю, вітаю, дякую. Так, хтось пише, що сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що ви там відписуєтесь? Все, вісім тисяч дві. Все, привіт, пішла жара. <laughs> Юля почала слідкувати. Зараз ще трошки посижу і, і буде десять.
Може, ви пішли погуляти?
Я хочу в одинадцять лягти спати, а час зараз вже без десяти. Дякую за трояндочку, за подаруночки. Так що нет, мамо, в двох руках. Ось у собачка тут лежить, отака біднесенька. Біднесенька лежить тут і не знає, коли ви вже вийдете всі тут.
І вже не дочекаєтесь. Кеті, пішли. Ми не будемо її чекати, пішли.
Інстаграм у мене Віка Кот.
Нижнє подчеркивание спереду і ззаду.
Віка
Віка кот. Нижнє подчеркивание спереду і ззаду.
Підкреслення.
Підкреслення. Всім доброго ранку. У мене сніданок. Ой, забула сметанку взяти. У мене там сирна така запіканочка я робила. І хочу е, з кавою, з вершками і сметанкою. Ну, з вершками в каві, в смислі. От буду зараз снідати. Всім гарного дня! Їду зараз на Віяр знову, це <clears throat> там, де я кухню з Веронікою вибирала. Зараз їду з меблевим майстром. Я нагадаю, ми з Веронікою вже туди їздили і обрали, е, обрали білу під дерево структуру е, фасади, е, крошку білу стільницю і фартух. Я вирішила прибрати вітрину. Хто пам'ятає, там у мене виходить, якщо дивитися на кухню, то справа стоїть холодильник, а зліва, ну вона кутова, от, от ета от справа стоїть холодильник, а зліва сюди на торець стоїть вітрина сорок п'ять на сорок п'ять, таких, така невелика. Вона дуже, по-перше, займає мені простір. Ми її робили для того, щоб сховати газову цю трубу, яка, як здрасті серед ночі зробили її. Зрізати її не можна, її треба тільки сажати в короб. Такий, знаєте, роблять короб. У нас там у Артема короб стоїть, але воно в куту і воно не, не так, ну, коротше, не кидається в очі. А тут вона стоїть от сюди з торця, ну, прямо на, ну, на самому видному місці. І виходить, що Вероніка мене умовила, каже, не став короб, каже, ну це так некрасиво, це прям, ну, антидизайнерство і так далі. <laughs> Давай поставимо там такий пінальчик, хай він буде скляний, ми його зробимо, коротше, замаскируємо ту трубу. Але пінал, тоноване скло, коротше, воно дуже дорого, дорого це все. І плюс я туди нічого толком поставити не можу. Вероніка каже, та ну чого не можеш, ти туди можеш красиві бокали поставити, там, е, там посуд який красивий. Ну, у мене такого нема. Посуд у мене, ну, у мене все функціональне. Я не люблю там бар там можеш зробити, типу вино, віскі поставити, ну, що так красиво, так бутилочки якісь, знаєте, пляшки оформити можна, чисто для этого, але я втрачаю простір на кухні, і так маленька кухня там, і я втрачу, е, ну, те, що там буде стояти, це те, чим ти не будеш користуватися на постійній основі. Е, іначе ця вітрина буде постійно залапана, бо це скло перше, і по-друге, е, ну, воно має там охайно все, тому що прозрачне ж, ну.
Я думаю, ви всі зрозуміли, що я маю на увазі. І я коли на кухні у Артема розчертила, е, <laughs> скільки у мене є реально тумбочок і от це все, і робочої поверхні для функціонального використання кухні, мені було дуже мало. Ну там реально одна виїжджна шухлядка отака, ну раз, два, три. І все. Все інше там зверху тумбочки, там плита, духовка, все ж під плитою будемо. Коротше, дуже мало оцих ящиків якось виходить. І мало поверхні робочої. І там між плитою і кухнею, і мийкою вообще, ну, вообще там це буде знущання, ну, дуже незручно. Я там собі, я ж кажу, розмалювала, поставила обмеження і спробувала уявити, що от, от все, а іншої в мене кухні немає. Я вже ж, звісно, просто і звикла до великої кухні. Ну і в мене навіть там, на моїй старій квартирі, більше робочого простору, робочої поверхні е- вийшло, чим тут зараз буде, якщо втулити ту вітрину. Красиво, не функціонально. А я за функціональність. Тому я попросила цього майстра, так, у мене стрілочка, я попросила цього майстра, щоб він намалював мені проєкт з коробом без вітрини. І він це зробив. Ну і от я вам зараз вставила цю картинку. В принципі, нормально. Мені, ну, мені треба більше простору, більше повітря. Воно, от коли вітрина, воно наче все одно, хоч вона і прозора, все одно воно громоздко. А так виходить, що воно більш, ну, більше повітря. Я так можу пояснити свої відчуття. Ем, вот. Скинула голосове, Вероніки теж там все це розказала, що я вирішила без вітрини. Так, собачка, ти чого йдеш на червоне світло? Біжить, біжить, біжить. Зараз пропустимо. Не по феншую пішла. <laughs> Холодильник буде білий, він не вбудований, тому що кухня біла, і, в принципі, під білу кухню можна білий холодильник підібрати, і буде виглядати хорошо. У нас зараз так стоїть у Артема е- этот, металік холодильник і, і сіра кухня. І мені подобається, як це виглядає. Мені вбудовані якось, ну, вони, по-перше, менші, ці холодильники вбудовані. Вони ж зразу йдуть як вбудовані. Вони і дорожче коштують, по-моєму, через те, що там, ну, типу, ексклюзив. І плюс вони вужчі всередині, тому що, ну, так, що вони в шістдесят ставали в корпус, ну, там же ж самі меблі ще оці фасади займають. Суттєве зменшення Холодильника. А я вже звикла до великого. Дуже зручно. Знайомтесь, Костянтин. От, супер чудо-майстер, якого мені дуже рекомендували. І от знову конструкція, дивіться. Конструкція, яка е, буде скоро прикрашати мою кухню. Ще раз зібрала, ще раз подивилась. Мені писали ви в коментарях, що тут от може, можуть залишатися плями від вина, <laughs> такого всього. Я уточнила, да, можуть, треба протирати. <laughs> Але я все одно хочу цю стільницю. Ну, типу, можуть, якщо не витирати добу, типу, оставили і забули, і все. Ну, у мене такого не буває. Тьфу-тьфу-тьфу, я думаю, що я хазяйкою такою ще залишусь. Подобаються оці кути прямі, все подобається. Оце трошки інший відтінок тепліший, але за рахунок того, що воно отак от стоїть, воно не буде видно. Від цієї немає е, фартуха, це інша фірма і вона трошки іншого кольору, ну, тепліша. От, це у нас е, фасади. Фасади у нас ось, зараз попробую показати. Попробую показати. Не передає структура. В общем, повірте, дуже красиво. А це, собственно, оце кухня?
Сам проєкт, да, наоборот.
А, а така в зеркальному... Я, ага. <laughs> Знаєте, що я ще хотіла запитати? Мені не дуже подобається, що тут тумбочка втоплена. Ми, ми ж можемо її зробити в рівень сюди з холодильником?
Можемо, можемо.
Як воно буде виглядати? Ну, я думаю, що...
Ну, буде ступенечка тут, буде ступенечка тут.
Ну, воно ж і так ступенечка є від холодильника, все одно є.
Ну, треба, ну, ясно, треба холодильник розміри мати і знати його. Ну, воно все все рівно ж не буде прям, холодильник буде шістсот десь п'ятдесят від стінки.
Да. Ну, зараз у нас, ну, у нас зараз в цій квартирі, що я живу, то там отак от.
Це дуже глибокий шкафчик верхній буде.
Може, я подивлюсь, може там є там два сантиметри різниці.
Ну, це нюанси ми обговоримо.
Але отут от мені... І оце мені ще за оцю, е, отут, чи думаю, чи варто перенести місцями е, оці дві штучки.
Е,
Тому що...
Якщо перенесемо, то буде е, робоча поверхня дуже близько до цього короба.
Вполне вероятно.
А, за цього не можна, да?
Це ж вони примерно соизмеримі, да, оці, оця і ця.
Ага. Тепер далі, якщо все ж таки я договорю, щоб оцю трубу перенести, все одно оця е, штука буде отут тоді, да?
Ну, десь да.
Чи можна її, наприклад, отсюди в угол перенести? Шланг отой.
Можна, можна.
Можна? Все, і отут же ж у нас буде о, отак два ящики, отакі, як тут.
Тут ящички, да, тут можемо намалювати сразу, да, вот так.
Да, тільки отакі. Угу. Виїзні, джикс-джикс.
Да, да, да.
Да.
Трошки додасться воно в ціні тоді.
От насчет от этой все ж таки, давайте ще мені порадьте, робити оту кутову двері, чи все ж таки окремо краще?
Ви знаєте, тут, да, тут ми можемо зробити, щас, тут ми можемо зробити дві.
А вот как я предлагал.
Тут
Так, майстри пішли на перекур, а я тут поки що підбираю до стільниці на балкон. На балконі ж буде стільниця а, оця барна стойка. І там, виходить, задня стіна має бути така, як фасад кухні.
А, і отут бокові такі ще теж я, е, полички будуть, де бойлер, ой, це газовий котел буде зашитий. От, е, але це егер, дорого. І я хочу зробити, зекономити, коротше. Підбираю зараз під оцю стільницю, е, схожу отак під дерево, щоб було, щоб оцей куточок був такий, ну, типу, стільниця. Отут будуть полички такі е, маленькі, отам буде шафа, де буде зашитий е, котел, і позаду буде е, теж стінова панель, де буде е, закрито, зашито труби газові. Там просто буде начебто фасади, але вони будуть, ну, типу, умовні, не справжні. І от можна умовні зробити білі такі самі, як і кухня, але це егер. От воно ззаду буде отак. І це, ну, дорого, коротше. А можна з іншого матеріалу. Білий такий самий я не підібрала, тому що частина на балконі буде все ж таки з цими фасадами низ. Тут, тут буде збоку ще частина кухні, стільниця біла, як на кухні, і низ білий, як на кухні. І під нього такий самий білий ми не можемо підібрати іншого, іншої фірми, він весь жовтить. Або, ну, коротше, не той відтінок, некрасиво. Тому я подумала, що можна зробити під стільницю. От варіант оцей раз. Він трошки світліший, ніж стільниця. І, але мені подобається, як виглядає. Мені подобається, як виглядає. І ось другий варіант. Зараз ось такий є. Він трошки темніший, ніж стільниця. Я от не знаю, який мені більше подобається. Буде отак от тут полички будуть отакі, з них відкриті. Отут буде шафа, де буде зашитий котел. І отут задня стіна буде, та, що балкону, там вход, виходить, на балкон. І отак от стіна має бути, ну, ну отак буде. Фактично, поряд будуть тільки оті полички відкриті. А так воно буде тільки вертикально малюнок буде на або така, або такий. Отак. Мабуть, краще той, що світліший. Ну, як завжди, притягнула до денного світла я все це. <laughs> І зараз роздивляємось, як, як воно на денному світлі буде виглядати. Ну, на камеру не передається точно. От, але все ж таки, от, видно різницю, трошки видно різницю.
Тут більше тих чорних плям, і воно темніше, це світліше буде краще виглядати. Ми так всі, всі так от це дивимось, і кажеться, що от це світліше краще буде. Фух, все, ми там закінчили, все попідбирали. З'їздили потім ще в інший магазин, підібрали направляючі, типу Блюм, тільки дешевші і хороші, бо там ті, що вони мені пропонували замість Блюма поставити, і теж хороші і дешевші, мені вони взагалі не сподобались. Вони туго відкриваються, там, ну, коротше, ужас, ужас, скажу, ні, тільки не це. У мене таке в гардеробній стоїть, мені не подобається. А, поїхали вообще в інший край міста, там подивилися вже інший варіант, трошки дорожче, але все одно набагато дешевше, ніж Блюм, і він е, аналогічний просто. Грейс, по-моєму, називається, не пам'ятаю точну назву. Потім розкажу вам. Зараз заїхала ще в магазинчики, скупилась на вечерю, тому що Артем сьогодні прийде. Тому що Артем сьогодні прийде. І ось, проїжджаючи вже додому, побачила, що у нас тут є суші-роли, такий магазин, і з доставкою на винос чи що. В общем, зараз зайду, подивлюсь, можливо, ще й візьму, замовлю на вечір якийсь сет невеличкий. Отакі плани. А у мене вже підлога є. О, дивіться, така світленька. По всій квартирі вже Саша поклав, але там просто зараз за, за, застілив, щоб не цей. Вот. Вот. Там коридор, в этом на балкончике тоже, и вот тут, тут в коридорчике. Тут сейчас лампа світить. Ну, тут же ж буде шафа. Тут теж буде шафа. От. Думала, буде менше отих чорних сучків. Якось їх багатенько. Але все одно воно поставиться. Там диван поставиться, тут столик поставиться, тут ліжко поставиться, і воно стільки його не буде видно, як зараз. Вот. Сонечко так гарно падає. Зараз у віконечки, гляньте, як красивенько буде. Так от. Бігом показую, що у мене на обід, і, можливо, змонтую і виставлю це відео. Оце та все ті крильця з рибалки, які я в відро тоді зробила і ніяк не з'їм. Печінковий паштет не факт, що зараз буде їсти. Петрушка, багато петрушки. Це просто вона там помита, в мене стояла в холодильнику, так і поставила, бо щоб час зекономити. Редиска, і там щось помідор, перець, коротше, і олійка этот, чорного кмину. Вот. Кава теж з олійкою.
Я все ще сорок дев'ять кілограм. А маю вже бути п'ятдесят один або два. Всім смачного, всім гарного дня. У нас чудова погода. Сьогодні на вечерю приходить Артем, я вже все там закупила, <laughs> щоб приготувати цю саму вечерю, потім сніданок із собою. Вот. А, і зустрінемось з вами в наступному влозі і в ефірі в Тіктоці. Посилання під відео.